Ключові проблеми Міністерства юстиції існують роками, і експерти виділяють чотири основних. Перша – робота виконавчої служби. Для її ефективності необхідно вдосконалити законодавство та налагодити механізм примусового виконання рішень.
Виконавча служба і пов'язано із виконавчою службою функція держави реалізації конфіскованого майна. Тобто, якщо виконавча служба мала би виконувати рішення суду, де є окрема майнова складова, яка конфіскується державою, тоді держава <clears throat> мала би знайти спосіб реалізовувати це конфісковане майно. Усі ці схеми, які насправді носили очевидну корупційну складову, їх просто ліквідовувати і перевести все на саму виконавчу службу, перевівши її натомість на виключне казначейське обслуговування.
Ще одне нагальне питання – нотаріат. На думку Романа Зварича, процес відбору нотаріусів має бути максимально відкритий.
Є така структура в Мін'юсті, як Інформюст. Вірніше, вона була донедавна, тепер тоді перетворили її на іншу структуру. Тобто це є структура, яка тримає всі реєстри. Для прикладу, реєстр нерухомості. Для того, щоб можна мати доступ до цього реєстру, що потрібно, для прикладу, нотаріусам, нотаріус повинен заплатити, а остаточно це переходить ці кошти на самого клієнта, щоб просто витягнути з реєстру про нерухомість необхідну інформацію. Я був переконаний, що просто треба це підприємство ліквідувати як таке і створити окремий структурний підрозділ в Міністерстві юстиції, знову ж таки, із виключним казначейським обслуговуванням.
Система реєстрів так само потребує уваги та найскорішого реформування. На думку екс-міністра, їх необхідно переводити на казначейське обслуговування.
Доходять до мене чутки про те, що знову ж хабарями можна вирішити призначення на один чи інший нотаріальний округ. Висновок. Якщо не буде максимальної гласності в роботі якраз міністерства у цій сфері, то, звичайно, будуть ходити такі чутки. Я не кажу, що там насправді є таке.
Болючим питанням для Міністерства юстиції є робота пенітенціарної служби, адже Мін'юст таки не має повного цивільного контролю над нею.
Але ніколи не була пенітенціарна система цілковито інкорпорована, інтегрована у систему сфери відання міністра юстиції. Те, що вимагала Рада Європи в нас, тобто, а саме це було не тільки переведення до Мін'юсту, але принципово, щоб була створена система цивільного контролю над роботою цієї служби, <clears throat> цієї системи, ми ще досі цього не зуміли зробити.
Elena halik, клуб реформ, П'ятий канал.
Окремий структурний підрозділ Міністерства.